Я не думаю, що майбутнє за AI-контентом, бо коли ведеш блог, люди хочуть бачити автентичність. Робити AI-контент легко, і цей бум буде потрошку згасати за декілька років, тому що візуал стане банально однотипним. Я зараз не кажу про гумор та творчість. Я маю на увазі AI-контент саме для блогерів. Так, AI – це потужний інструмент, який допомагає перекладати на різні мови, робити відео для бізнесу. Але він не замінить людей. Людям потрібні люди, які вміють помилятися, виглядати не ідеально у кадрі, мати свій стиль ведення блогу. За AI-контентом немає самореалізації, там пусто всередині. Ти не підеш знайомитися з AI-блогером на вулиці, ти не будеш купувати консультацію у робота, бо це банально скучно. Я впевнений, що люди будуть купувати саме у людей, а не у бездушних аватарів, як би реалістично вони не виглядали. Тому я допомагаю будувати саме особистий бренд, бо твоя репутація – це і є твоє майбутнє.